Alleluia Ministries International представляє пророчий момент з Альфом Лукау.
There is a woman who's called Sandra.
Тут є жінка на ім'я Сандра.
Were married to a man called Loazi from Swaziland.
Ти була дружиною чоловіка на ім'я Луазі з країни Есватіні.
I need to pray for you.
Я повинен помолитися за тебе.
You come here. Come, come, come.
Так, це ти. Підійди.
Yes, come. Take your belongings. Bishop, pray for her.
Візьми свої речі, єпископе, помоліться за нею.
Pray for her. Because I see this woman, when she got married, she was to sleep on a certain cloth that they gave her as a ritual for the wedding.
Я бачу, що коли ця жінка виходила заміж, їй дали матеріал, на якому вона повинна була спати. Це був весільний ритуал.
When she got married, please confirm that with her.
Будь ласка, підтвердьте це.
I see something, something that she had to be sleeping on, but she broke that.
Я бачу щось, на чому ти мала спати, але ти цього не зробила.
She's confirming, Pastor, she's Sandra and her husband Father.
Пастор підтверджує, що її звати Сандра, і ім'я її чоловіка саме те, про яке пастор згадав.
I say that uh, when you got married, I see they gave you like a red cloth that you had to sleep on.
Я сказав, що коли ти виходила заміж, тобі дали червоний матеріал, на якому ти мала спати.
Is that correct? So what did you do? Were you sleeping on that or you bought another one?
Чи це правда? Так, отче. Що ти зробила? Чи ти спала на ньому? Чи купила інший? У перші дні я спала на ньому, а потім відмовилася, і ми почали сваритися і розлучилися.
You divorced because you refused to start sleeping on what they gave you the day you got married.
Ви розлучилися тому, що ти відмовилася спати на тому, що тобі дали в день весілля? Так, отче.
What?
Луазі.
Huh. Ritual.
Ритуал.
Now your health is affected.
Тепер твоє здоров'я через це страждає.
I see sometimes you have palpitations, sometimes legs, you have problems.
Я бачу, що іноді в тебе буває тиск і проблеми з ногами.
Is that correct?
Чи це правда? Так, отче.
And your husband say, if you cannot live according to my ancestors, I can't stay married to you.
А твій чоловік сказав, якщо ти не можеш жити так, як цього вимагають мої предки, я не можу залишатися твоїм чоловіком.
And he left you.
І пішов.
Okay.
Це правда.
Now today God is changing your story.
Сьогодні Бог змінює твою історію.
Thank you, Jesus.
That's the power of God.
Це діяння Божої сили.
Hallelujah.
What do you do?
Чим ти займаєшся?
What do you, uh, sorry?
Я кравчиня, кравчиня.
You are a tailor. Like a tailor making clothes.
Шиєш одяг для себе чи для інших?
You make clothes for yourself, for others,
Для клієнтів. На традиційні весілля.
for, for wedding. So now, hear this. This is a good, beautiful bride got married, but the demand was that she
Послухайте. Це добра, гарна наречена, яка вийшла заміж, але від неї вимагали спати на чомусь, на кшталт червоного простирадла, яке вона отримала через ритуал.
on a kind of given. She did it and felt after a while, she stopped doing it, and her husband said, mm-mm, I'm going.
Вона зробила це, але почувалася зле через це і через деякий час перестала.
She's a tailor.
А її чоловік сказав, що він через це йде.
If you have a wedding, that's what she does.
Glory to Jesus.
She'll put up a dress for you.
Вона кравчиня. Якщо ти плануєш весілля, вона займеться цим.
Do you do on your wedding?
Вона пошиє тобі сукню, шиєш ти лише для жінок, для жінок і чоловіків.
Take the measurement of the guy that has the microphone.
Візьми мірки у цього чоловіка, який тримає мікрофон.
Hallelujah. My Jesus.
That is Sorry, sir, Mister Drama. So, do you have a shop or you do it from home?
У тебе є свій магазин, чи ти це робиш вдома? У мене є маленький магазин у місті.
So you are a business owner.
Тобто ти ведеш бізнес, так.
Do you come to church here or
Ти ходиш до цієї церкви, чи ти тут вперше?
not the first time?
Це не вперше.
But today you get, you get the kind of deliverance.
Але сьогодні ти відчуєш таке звільнення, яке може зробити лише Бог.
We stretch our hands
Ми простягаємо наші руки в напрямку Сандри.
to Sandra. Sandra, I bless your life.
Сандро, я благословляю твоє життя.
I bless you.
Я благословляю тебе.
You will succeed.
Ти матимеш успіх і процвітатимеш.
You will prosper. God is changing your story. Your health is well.
Бог змінить твою ситуацію.
In Jesus' name. The oppression caused by that curse,
З твоїм здоров'ям усе буде добре в ім'я Ісуса. Щодо утисків, викликаних цим прокляттям, цим ритуалом, порушенням його, сам по собі він був чимось неправильним, але коли його було перервано, тебе знову атакував ворог.
that ritual, when it was broken, that already that was prohibited. And when it is broken, enemy stood against you again. But the Lord I serve today is setting you free.
Але Господь, якому я служу, сьогодні звільняє тебе.
From where you are, the power of God is reaching you.
Божа сила досягає тебе там, де ти стоїш. Прийми її в ім'я Ісуса.
In the name of Jesus. Free.
Вільна.
I said free.
Я сказав вільна.
Freedom.
Свобода.
Be free.
Будь вільна.
Of Jesus.
And testify the goodness in Jesus' name.
І говори про Божу доброту в ім'я Ісуса.
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video.
Якщо ви отримали благословення від цього відео, поділіться ним у своїх соціальних мережах за допомогою кнопки «Поділитися».
Be sure to like and share our videos with your friends and family.
Ставте лайки, діліться нашими відео з друзями та родиною.
Tune in to catch his next sermon on the public channel of A M I T V or on our live stream on A M I T V dot com.
Приєднуйтесь до нас на каналі ай ем ай ті ві або під час прямої трансляції. Слідкуйте за пастором Альфом Лукау в соціальних мережах.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.